У З С У кадрові зміни. В один день Зеленський видав одразу сім указів про ротацію кадрів та нові призначення у командуванні Сил оборони. Це сталося увечері третього червня. Генерал-майора Драпатого звільнили з посади командувача сухопутних військ та призначили командувачем Об'єднаних сил З С У. Полковника З С У Сухаревського звільнили з посади командувача сил безпілотних систем і призначили на його місце майора Роберта Мадяра Бровді, він же керівник бригади безпілотних систем «Птахи Мадяра». Ну, а Сухаревський тепер буде заступником командувача оперативного командування «Схід». Також серед кадрових змін Зеленський призначив нового командувача десантно-штурмових військ З С У, ним став Олег Апостол, і ще звільнив Олександра Білоуса з посади заступника командувача Нацгвардії. Ймовірно, не усі прізвища з перерахованих мною ви навіть чули, але ця новина не просто про те, кого поміняли на кого. Кадрові ротації у верхівці З С У викликали хвилю обговорень. Наприклад, призначення Мадяра обурило як частину військових, так і суспільства. Бо з одного боку Мадяр має авторитет на передовій, створив потужну бригаду дронів, але з іншого він не має класичної військової освіти, досвіду командування великими структурами і тепер керуватиме новим видом військ. Крім того, є питання, чи справді його призначення – це посилення армії, чи це політична гра, або навіть компенсація за ймовірний конфлікт Сухаревського з головнокомандувачем Сирським. Що з цього може бути правдою, поки ви можете написати нам у коментарях. Ми ж тим часом у цьому відео зосередимося на основних і найбільш значущих кадрових перестановках у З С У. І почнімо із керівництва сил безпілотних систем. Розповім про тепер вже колишнього керівника Сухаревського, відомого за позивним «Борсук», та новопризначеного Роберта Бровді з позивним «Мадяр», що керує бригадою ударних безпілотників «Птахи Мадяра». Зеленський звільнив одного та призначив іншого, нагадаю, своїми указами третього червня. У соцмережах сил безпілотних систем Сухаревський написав, що пишається тим, що очолював сили безпілотних систем у перший найскладніший рік після їх створення. За словами Сухаревського, серед досягнень – це власні інноваційні розробки, унікальні і успішні бойові операції, нова модель відповідального рекрутингу. Утім, бачення Сухаревського та керівництва щодо подальшого розвитку С Б С розходяться, написав він. Отже, його звільнили з посади командувача сил безпілотних систем. Тепер він буде заступником командувача оперативного командування «Схід». І, за словами міністра оборони Умєрова, тепер задача Сухаревського – модернізувати командування «Схід» і впроваджувати нові підходи. А далі пригадаємо, як починалася історія із силами безпілотних систем, скорочено С Б С. Отже, на початку лютого минулого року Зеленський підписав указ про створення нового роду військ – сил безпілотних систем. І ця ініціатива була знаковим кроком для України, адже тоді ми стали першою країною у світі, яка створила подібний рід військ. Зеленський наголошував, що ці підрозділи стануть потужним кулаком для вирішення реальних завдань на полі бою.
До здатності України захищатись і захищати свій
Мета була чіткою – покращити планування військових завдань, оптимізувати логістику та масштабувати виробництво дронів, які відіграють критичну роль у сучасній війні. І за кілька місяців після створення С Б С у червні їх очолив Сухаревський – людина, яка асоціюється з інноваціями та ефективним застосуванням безпілотників на фронті. Також його призначили і одним із заступників Сирського. До цього Сухаревський був командиром п'ятдесят дев'ятої бригади, яка брала участь в обороні Миколаєва, контрнаступі на Херсонщині та захисті Донеччині. У червні двадцять другого року Сухаревський отримав звання Героя України, а також очолював головне управління безпілотних систем, яке і мало стати основою для С Б С. Однак, як це буває з новаторськими ініціативами, на шляху виникли численні перешкоди. Ще у грудні минулого року Суспільне розбиралося у ситуації із силами безпілотних систем. Тоді усі співрозмовники казали, головна проблема, що від початку створення не було однозначності, які саме задачі мали виконувати в С Б С. Через це, мовляв, почалися найбільші розбіжності між Сухаревським та Сирським і труднощі з комплектуванням, підпорядкуванням і функціонуванням С Б С. Однією з перших проблем, з якою зіткнулися в С Б С, стали кадрові питання. Крім того, виникали складнощі з передачею підрозділів до сил безпілотних систем. Боєздатні частини, які вже мали досвід роботи з дронами, не завжди були готові переходити у підпорядкування нової структури, а С Б С не могли їм наказувати. І тут свою роль мав би відіграти Генштаб, затверджуючи подібні переводи. Але, як розповів Суспільному представник одного з найбільших благодійних фондів, який закуповує обладнання для Зе Ес У, це не погоджував сам Сирський. Не останню роль у цих процесах відігравали і відносини між командувачем С Б С Сухаревським та головнокомандувачем Зе Ес У Сирським. Наші джерела у силах безпілотних систем та Генштабі раніше повідомляли, що ці відносини були напруженими від самого початку. Вони навіть уникали зустрічей вживу, розповідали Суспільному люди з оточення обох військових. Адже ідея призначити Сухаревського заступником Сирського, а потім і командувачем С Б С належала саме президенту, а не Сирському. Зокрема, про складні відносини свідчить і призначення Романа Гладкого начальником штабу С Б С. Це відбулося ще влітку минулого року без погодження із Сухаревським, а кандидатуру Гладкого затвердив тоді міністр оборони за клопотанням Сирського. Щоправда, Гладкий уже не працює на цій посаді. ЗМІ також писали, що Гладкий ймовірно мав підозру у держзраді та виїжджав до Росії та окупованого Криму вже під час війни. Але зараз не про нього. І ось вже третього червня Сухаревського звільнили з посади командувача сил безпілотних систем. До речі, що ви думаєте про це звільнення, пишіть нам в коментарях. Тут лише додам, що Суспільне намагається дізнатися більше про зміну керівництва у силах безпілотних систем, поки на наші запити відповіді ми не отримали. Тож на місце Сухаревського Зеленський призначив Мадяра. Ну і далі про нього.
Отже, тепер командувачем сил безпілотних систем Зе Ес У Зеленський призначив Роберта Бровді з позивним «Мадяр». І ось що про нього відомо. Справа в тім, що до повномасштабного вторгнення Мадяр військового досвіду не мав. Який мав, я розповім пізніше. Отже, Бровді є майором Зе Ес У, а місяць тому отримав звання Героя України. До лав української армії вступив у лютому двадцять другого року. Записався у київський двісті шостий батальйон Т Р О та із побратимами тоді евакуював людей з Бучі, Ірпеня та Бородянки. І за кілька місяців, перебуваючи на Херсонському напрямку, він створив підрозділ аеророзвідки «Птахи Мадяра». Він спеціалізувався на застосуванні ударних безпілотників, систем радіоелектронної боротьби та радіоелектронної розвідки, дистанційному мінуванні, ну і також коригуванні вогню за допомогою безпілотників. Підрозділ брав участь, зокрема, у боях за Бахмут. Про оперативні звіти з фронту Мадяр розповідає у своєму одноіменному телеграм-каналі, який має майже півмільйона підписників. І у березні двадцять третього року бійці «Птахів Мадяра» отримали наказ вийти з Бахмуту.
Які причини переводу в момент критичний для Бахмуту, коли ми провели тут сто десять днів бойових чергувань? Я перш за все військовий і тому не коментуватиму накази командування оборони Бахмуту. Я собі і вам обіцяв не займатися політикою.
Також птахи Мадяра брали участь в операції в Кринках. Йшлося про висадку сил оборони на лівому березі Дніпра та Херсонщині, аби утримати плацдарм в районі села Кринки і здійснювати подальший наступ. Операція тривала тоді з жовтня двадцять третього року до літа двадцять четвертого. І тоді через інтенсивні обстріли Зе Ес У відійшли з Кринок. Влітку минулого року птахи Мадяра брали участь у боях на півночі Харківщині, де росіяни розпочали свій наступ. Пізніше бійців перевели на Покровський напрямок. Згодом птахи Мадяра стали чотириста чотирнадцятою окремою бригадою ударних безпілотних авіаційних систем. Бригада займається, зокрема, цілодобовою розвідкою, що дозволяє побачити переміщення або ж місця накопичення техніки та особового складу росіян. Також бійці коригують удари, супроводжують та захищають штурмові підрозділи та техніку. Ну і на сайті бригади також зазначено і про організацію та цілодобовий моніторинг систем РЕБ та РЕР. Як зазначив міністр оборони Умєров, це одна з найкращих бригад, і досвід роботи Мадяра з нею має бути масштабований на все командування. Цікаво, що раніше Мадяр відкрито критикував керівництво Зе Ес У, зокрема генерала Сирського. Після важких боїв у Бахмуті Мадяр заявляв, що командування ігнорує реальну ситуацію на фронті і що це коштує занадто дорого. Ці заяви лунали публічно на відео і стали частиною ширшої критики на адресу Сирського. Мовляв, стиль його командування надто радянський і не зважає на сучасну тактику. Тож зараз, коли Мадяр отримує посаду у структурі, підпорядкованій Генштабу, виникає логічне питання – як вони працюватимуть разом?
І тут повернімося до того, що до повномасштабного вторгнення Мадяр військового досвіду не мав. Немає в нього і військової освіти. За даними з відкритих джерел, Бровді закінчив Ужгородський державний університет за спеціальністю економіка підприємства. Більше двадцяти років займався бізнесом, у тому числі аграрним. Працював і генеральним директором аграрної біржі України в Міністерстві агрополітики. З приватним підприємством він завершив, коли пішов у Зе Ес У. Ймовірно, коментуючи саме призначення Мадяра на керівну посаду, військовослужбовиця спецпідрозділу Зе Ес У «Вовки да Вінчі» Аліна Михайлова розкритикувала кадрові зміни. Вона обурилася тим, що стратегічну посаду у війську займає людина без відповідної освіти, і назвала це театром абсурду. Членкиня безпекового комітету Бобровська, також коментуючи нові кадрові рішення, схоже, натякнула на Мадяра.
Плюс ставити людину, яка не, не вийшла з системи ані освіти військової, ані не має оперативно-стратегічного академічного рівня, але там є чудовим організатором, це, звичайно, гарна історія. Але в армії мало бути чудовим організатором і менеджером, чи людиною, яка залучає кошти. Ця людина має мати візію стратегічного рівня.
Сам Мадяр поки своє призначення не коментує. І перейдемо до інших призначень. Серед інших гучних звільнень Зеленський змістив з посади командувача сухопутних військ Михайла Драпатого та призначив його керувати об'єднаними силами українського війська. Нагадаю, що напередодні Драпатий сам подав рапорт про відставку. Цьому передували трагічні події. першого червня російські війська завдали ракетного удару по одному з навчальних підрозділів сухопутних військ Зе Ес У в Дніпропетровській області. Внаслідок атаки загинули щонайменше дванадцять військовослужбовців, понад шістдесят тоді отримали поранення. Драпатий тоді взяв відповідальність на себе. Мовляв, цей випадок не перший, і він не зміг у повній мірі забезпечити виконання своїх же наказів. Пізніше Драпатий мав розмову із Зеленським, розповів президенту, що відомо про удар по навчальному центру, та пояснив йому своє рішення про відставку. За словами Драпатого, Зеленський підтримав його аргументи щодо зміни ставлення командирів до рядових бійців. І, зрештою, тепер ми знаємо, що він залишається у війську.
Михайло Драпатий зосередиться виключно на бойових питаннях і призначений командувачем Об'єднаних сил, щоб міг займатися фронтом. Фронтом на сто відсотків. Що стосується системи сухопутних військ, особливо таких завдань, як тренування, підготовка, зміни в Т Ц К і все, все, що з цим пов'язано, цим буде займатися інша людина.
Ну а хто очолить сухопутні війська замість Драпатого, поки невідомо. Зеленський заявив, поки із кандидатурою не визначилися. Але, як каже міністр оборони Умєров, призначення буде незабаром, і ця людина зосередиться виключно на питаннях рекрутингу, мобілізації, підготовці військових та упровадження нових підходів у цих процесах, щоб забезпечити якісну підготовку бійців.
А тепер поговоримо про десантно-штурмові війська Зе Ес У. Їх замість Ігоря Скибюка очолив бригадний генерал Олег Апостол, командир Житомирської дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової поліської бригади. Він має нагороду Героя України з орденом «Золота зірка». В минулому році його призначили заступником головкома Зе Ес У. І його бригада брала активну участь, зокрема, у Курській операції минулоріч. Зокрема, проривала кордон та штурмувала позиції росіян. Апостол на війні з дві тисячі чотирнадцятого разом із побратимами він чотири рази заходив у Миколаївку на Донеччині, штурмуючи позиції російських військ. Тоді українські військові викликали вогонь на себе, щоб виявити та уразити вогневі позиції росіян. Ну а у вересні двадцять другого року Апостол керував десантно-штурмовими підрозділами під час звільнення Харківської області. Що ж, ми розповіли основне, що відомо про кадрові зміни в Зе Ес У. Команда «Суспільне новини» продовжує збирати додаткову інформацію про нові призначення. Ну а ви поки напишіть, як думаєте, що важливіше зараз для армії – стабільність чи все ж таки зміна облич?